Один господар погано доглядав свою собаку та півня. Собаці похлептати нічого не давав, а півневі подзьобати. От вони й нарадилися до лісу втекти, без господаря жити. Півень знайшов собі сідало на гільці високого дуба, а собака трохи нижче в дупло заліз і зробив там собі лігво. Отак вони удвох тихо й мирно і вік прожили б, по-дружньому все між собою ділячи, коли б не та звичка у півня ночами співати та людей до роботи будити. Заспівав півень у лісі перший раз, і почула його голос лисиця. А почувши, вилізла з нори. Заспівав півень удруге. Лисиця вуха настовбурчила, слухає, з якого боку голос долинає. Прислухалася та й пішла на той голос. Прибігла до дуба, стала та й думає. Я цього півника із дуба зманю, піймаю та й з'їм. Підняла мордочку вгору і завела солоденьким голоском. Ти один однісінький півник на весь ліс. Я теж тут сама самісінька лисичка. Спустися, півничку, вниз, будемо з тобою жити в дружбі та злагоді. А я тут не один, каже півник. Внизу піді мною живе мій друг, воротар. Постукай у ворота, попроси, щоб він тебе впустив. Може, він відчинить ворота й тебе впустить. Лисичка подумала, що той воротар другий півень, і зраділа. От з'їсть не одного півня, а відразу двох. Постукала хвостиком об дуба, сидить і чекає, поки їй ворота відчинять. Аж тут собака як плигне з дупла та як ухопить її за загривок. Крехче лисичка стогне, хвостиком вертить, тільки й встигла що подумати. От тобі й маєш. Захотілося півнячого м'яса, та й сама в пастку потрапила.